Перед зйомкою виходила на пробіжку і подумала, що точно треба зняти ідеальну розминку перед пробіжкою. Всім привіт! Мене звати Супрун Каріна, я фітнес-тренер, спеціаліст зі здорового руху і налаштування здорового способу життя. Перед будь-яким тренуванням треба робити розминку. Вправи в розминці підбираємо не тому, що треба щось поробити, а тому, що важливо підготувати організм до того, що от зараз він буде якимось певним чином тренуватись. Розминка зволожує суглоби, підвищує серцебиття, готує серцево-судинну, дихальну та нервову системи до навантажень та допомагає запобігти травм. Підбір вправ залежить від того, яке саме тренування ми плануємо виконувати. Отже, заплановане тренування пробіжка, працюватиме все тіло і особливо ноги. Ідеальною розминкою буде 3, 5, 7 хвилин суглобової гімнастики, невеликий попередній стретчинг та загальні вправи. А от глибоке розтягування перед бігом не рекомендую. Є дослідження, що показали, що статичний стретчинг підвищує ризик травм під час бігу. Тож розтяжку таку глибоку, серйозну, так, пропоную відкласти на після пробіжки. Якраз ви будете достатньо розігріті і такі тепленькі. Так, я вдягла кроси, ми все ж таки бігати йдемо. Почнемо з суглобової розминки. І тут я одразу здаю вам один лайфхак. Я пропоную не робити окремі, окремі прокручування різних частин тіла і розминку суглобів по черзі, а замість того використати знання про анатомічні ланцюгові реакції в тілі і про те, як рух передається від одного сегменту до іншого, і використати розумні функціональні вправи, що дозволять зекономити час і розім'яти і залучити до руху одночасно різні суглоби. Адже в тілі все зв'язано з усім, і під час пробіжки також стопа не працюватиме окремо від коліна і кульшового суглоба і хребта. Також в цій розминці вправи влаштовані так, щоб ви могли їх виконати будь-де, без жодного обладнання, навіть в під'їзді або на вулиці прямо перед пробіжкою. Ну що ж, перейдемо до справи. Поставте ліву ногу, призігніть ліве коліно, а права нога буде в повітрі. От якщо уявити, що наші ноги – це такий циркуль, знову геометрія <laughs> нам знадобилась, так? То ліва нога – це буде ось та штучка, що зафіксована в зошиті, а права нога буде робити рух, малювати такі півкола, як наче олівець. Так? І коли ми йдемо вперед, ми прям косолапо так ставимо ноги, ось такою букву Т, це змушує розминатись наш кульшовий суглоб і наші щиколотки. І так само іду назовні, і тут я маю штовхати коліно назовні, щоб моя нога не змістилась. Стопа плотно притиснута до підлоги, нікуди ось так не пересувається, так, зафіксована. Отже, спробуйте поробити декілька разів тільки цей рух, я покажу ще боком. Так, ось так. Відстань, на яку ви рухаєтесь, буде залежати від довжини ваших ніг, вашого зросту і так далі. Вам має бути зручно, але ви маєте відчувати хорошу роботу ось прямо тут, в місці, де нога кріпиться до тазу. Так? Добре, якщо все вийшло, додамо рух тулубом. Так? Закрутились, обертаю тулуб, будьте уважні, не вигинайте поперек, так? Обертаю тулуб, плечі, голову і руки. І дивлюсь за рукою назад. Так само в іншому напрямку. Крок, оберт, плечі, руки, погляд. І додаю темп. 3, 5, 7, може навіть 10 разів знадобиться зробити. Я вас закликаю по своїх відчуттях виконувати вправу. Так, от в розминці ми робимо вправу, кількість якусь, не тому, що так потрібно, покажу що з такого ракурсу, а тільки по відчуттях, коли ви розумієте, що от достатньо, зараз вже я добре розігрівся, мої там суглоби включились, так? Наступна версія, ми затримуємо погляд в одній точці, а все інше залишається так само, тільки погляд ми тримаємо перед собою. Ми звикли, що розминати шию – це крутити головою, так, над шиєю. Але якщо зафіксувати голову і покрутити все під головою, <laughs> шия розімнеться не гірше, а навіть краще. Амплітуда помітно зменшується в цій вправі, так? Ще раз я зроблю. І достатньо, змінимо ноги. Тепер буде зафіксована права нога і спочатку тільки ноги. Коліно опорне, нагадую, призігнуте, так? І я закручуюсь, обертаю обидві ноги, наче всередину, коліна трошки всередину йдуть, так? В мене йде внутрішнє обертання стегнових кісток, так? І навпаки зовнішнє. Ось тут я маю коліно штовхати назовні, воно не має падати всередину, так? Тільки ноги зробили декілька разів, переконались в тому, що так, от якщо стопа чітко зафіксована, ви добре все відчуєте, так? Якщо ви ж стопу не тримаєте і отак от її постійно переставляєте, так, то це не те. <laughs> Добре, і тоді додаємо рух тулубом і руками, так? Крок, обертається тулуб і руки. Коли ви вже добре знаєте цю вправу, ви можете одразу починати от з такої повної варіації. Так? Це зараз ми для пояснення проходимось знизу вгору, так? А так ви от вийшли собі і прям зафіксували ногу і поїхали. 3, 5, 7, 10 разів, так, погляд за рукою, тією, що рухається назад, спрямований. А далі зафіксували погляд в точці перед собою, ось тут, там, куди спрямовані пальці вашої ноги, зафіксували погляд. І той самий рух, амплітуда суттєво, відчутно зменшиться. Так. Але це змусить, так, ще покажу.
Трохи по-іншому працювати наші суглоби. І клас у нас розімне. Тут спираюсь в стіну. Угу. Достатньо. Глибокий вдих. Видих. І позгинаємо декілька разів коліна повністю, в повній амплітуді, прям п'ятка йде до сідниць. Угу. І також нам зараз треба приділити окрему таку увагу м'язам стегон, передній, задній поверхні і ікроножним, литковим, правильно українською, я вже вивчила, <laughs> і литковим м'язом. А також ми це все зробимо в одній вправі. Поставте дві ноги разом, зробіть правою ногою крок вперед на таку відстань, де ви ще можете не відірвати ліву п'ятку від підлоги. Так? Ось крок на таку відстань, щоб ліва п'ятка була притиснена. Зробили, відчули, змістили трохи таз вперед, відчули, як від цього розтягується литковий м'яз лівої ноги. Так само роблю крок на праву ногу назад, згинаю знову праву ногу і нахиляюсь, тягнусь за руками назад, сідницями назад. Можливо, ще можна носок підняти, якщо хочете більшого розтягнення в задній поверхні лівого стегна. І знову вперед, тут можна потягнутися вгору, відчуваю розтягнення литкового м'язу, п'ятку тут не відривайте. І назад. Вперед, назад. Про кількість ви вже знаєте, що в розминці робіть по своїх відчуттях. Від 3 до 10 разів буде достатньо. Тоді змінюємо ноги і той самий рух. Так? Крок вперед. Відміряли одразу відстань, на яку вам потрібно робити крок, щоб ви відчували розтягнення литкового м'язу. Зміщуєте таз вперед, відчули, можна додати руки і крок назад. Тут, так, тазом тягнусь назад, носок на себе. Угу. До речі, ось тут зверніть, будь ласка, увагу, в багатьох може статись ось таке, я це часто спостерігаю, так? В такому положенні ви не відчуєте, або, ну, це ще залежить від гнучкості, але гірше буде включатись задня поверхня стегна. А от якщо зовнішню частину стопи добре так потягнути на себе, ви відчуєте різницю в розтягненні. Сідниці тягнуться назад, крок вперед і назад, нахил ребра до стегон. Так, тут будьте теж уважні, не ламайте собі поперек. Ми більше як просто тягнемось вперед. До 10 разів зробили. Глибокий знову вдих. Видих. Далі, щоб активувати стопи і гомілки, це особливо важливо перед пробіжкою, пропоную виконати підйоми на носки, так, або ж навіть легкі стрибки.
Угу. Разом з тим, ось тут дуже важливо ось так от не... Ой, аж боляче, не шльопати так, на всю стопу. А навіть якщо ви стрибаєте, то підніматися якби на носки, тоді відривати носки, опускати спочатку носки, тоді п'ятки, тоді згинати коліна. Так? Тобто зробіть ваші стрибочки м'якими. Угу. І далі, особливо, якщо ви <laughs> дивитесь це відео, коли на вулиці зима і ваша пробіжка буде в холодну погоду, пропоную зробити ще декілька вправ, які більше вас розігріють. Достатньо буде зробити декілька класичних присідань, стопи паралельно, вниз вдих, видих вгору. Теж 5, 7, 10. Якщо на вулиці холодно, то десь в під'їзді ось так догрійтесь. Якщо тепло, то ви вже, в принципі, можете собі чух починати пробіжку. Кількість так само залежить і від відчуттів, і від того, яку пробіжку ви плануєте. І ще одну таку теж вправу для розігріву, якщо потрібен більший розігрів. Поставте ноги ширше, приділимо увагу внутрішній поверхні стегна. Попереводіть декілька разів сильно таз в один бік. Якщо я зміщую таз вправо, я добре маю відчути ліву внутрішню поверхню стегна. Так само вліво відчуваю вправо. Декілька разів зробили такі переводи тазу. Угу. Стопи паралельно. І тут теж продовжимо цей рух декількома присіданнями. Я зміщую таз вправо і тоді згинаю праве коліно, тягнусь правою сідницею назад, згинаюсь ось тут в кульшовому, не в спині, так, а в кульшовому. Руками тягнусь вперед і відштовхуюсь видих. Так само інший бік. Відвела таз, згинаю коліно, тягнусь назад тазом, руками вперед, видих. Вдих, видих. Таз, сіли, виросли. Таз, сіли, виросли. Давайте зробимо останній раз. Таз, сіли, виросли. Достатньо. Ще раз вдих, видих. І згинання хребта ніколи не будуть зайвими, так? Ми робимо глибокий вдих, витягуємось, призгинаємо коліна, підкручуємо таз так, щоб сплестити поперек, опускаємо підборіддя на груди і, розтягуючись за руками, згинаємо всю спину, хребець за хребцем. Ідемо в самий низ, розслаблена шия, але не обов'язково так сильно, так? Якщо ви ось тут залишилися нижче, вже не можете, це окей, залишайтесь тут. Ну, точніше, це не дуже окей, я раджу вам тоді попрацювати з гнучкістю, так? Але от саме перед пробіжкою, якщо вам вже тут важко, не треба зараз себе якось сильно розтягувати, так? Залишіться там, де вам вдається. Потанцюйте колінками, якщо хочеться, можна так трошки більше себе розтягнути.
І з видихом починаємо розкручуватись. Зупиніться, візьміться під колінками, потягніть ще більше себе так круглою спиною вгору, так наче ви хочете кожен хребець виштовхнути назад. Ще тут можна так дотягнути спину. Дорозкрутились коло плечима назад. І ви тепер точно готові до пробіжки. Гарної вам пробіжки! Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть мені коментар, як вам така варіація розминки. Можливо, маєте якісь питання. Теж напишіть. Підпишіться на цей канал, якщо досі не підписані. Бережіть себе і до зустрічі!